Так, всім привіт! Це Village Life, все про життя в селі, інтернет-портал. Так, сьогодні поговоримо про кульбабки. Ось такі милі квіточки жовтенькі. Сьогодні ми будемо їх збирати. Трохи ми вже підзбирали їх. О, які гарні квіточки. Коротше, ми будемо робити з них дуже класне лікарство. Золотий уст називається, з кульбабок. Він доволі легко робиться, але його лікарські властивості — це просто щось з чимось. Коротше, назбирується, береться, в залежності, скільки ви його хочете. Півлітрова баночка, літрова баночка, півторашка, двушка, 2,5, 3 літра, можливо, у вас є здорові. Нам літри, навіть пів літри, навіть пів баночки на рік хватає, вистачає з головою. Горілка потрібна, самогонка, казьонка, якщо вам не жалко, можете казьонкою заливати. Самогонка береться і засипається баночка, наприклад, пів літра, засипається повністю, втрамбовується і заливається горілкою. Заливається, накривається кришкою пластиковою, резиновою і відправляється в помірно тепле місце. Бажано можна навіть і в погріб відправити, щоб світло на нього менше попадало, на доволі таки довгий період, десь до осені або за потребності. Дуже хорошо допомагає, коли при ушибах якихось десь вдарилися чи ще щось, забили, синяк вискочив і так далі. Всі ці такі дрібні похибки в нашому житті, скажімо так. Дуже класно. Замащуєте, да, воно має такий добрячий запах, ну, в залежності горілка яка. Маститеся собі по 1, 2, 3 рази на день. Но коли маститеся, то ви вже потім хоча б 40 хвилин нічого не робите. Бажано мастити на ніч, лягаєте спати, помастилися собі і вкуталися, і в ліжко. В принципі, той самий принцип, як з усіма лікарськими засобами. Але це народний метод. Тут все своє. Якщо горілка є, також своя. Ви практично нічого не втрачаєте, не тратитеся. Єдине, що ви втрачаєте, то це свій час. Все, оце єдиний мінус і все з цього діла.
Портал Village Life Biz надає для вас свіжі статті, що охоплюють найактуальніші теми в садівництві, сільському життю, птахівництві, фермерстві. Відвідайте Village Life Biz.
Так, продовжуємо наше відео по Кульбабки. Ось такі красивенькі. Це, коротше, горілка. Я її викопав вон на тому місці. Трьохлітровий бутель був. Горілка. Фу, мать його, яка вона смердюча. По запаху вона на малясовку похожа. Будемо ось цю банку скидати. Оцю нашу штучку. Дуже класне має получитися. Потім ще можна буде спробувати приготувати. Я читав в інтернеті, що роблять варення з кульбаби. І не знаю, яке воно виходить. Але, як то кажуть, не попробував, не дізнався. Може, заснімлю на відео цей процес. Приготуємо варення. Треба так плотненько, щільно забити його, щоб воно не бовталося особо. І залиємо цією горілкою, відправимо в погріб. Воно собі буде там стояти, да настоюватися. Саме головне — це не забутися за нього. <laughs> Як то кажеться. А ми, мабуть, поставимо в кухні. У нас там в кухні відносно добре. Там затінок, то може воно і в кухні перебути. О, дивіться, то що треба. Я тут думав, що воно мало, бо я збираю, збираю, а воно не назбирується, не назбирується. А воно тут якраз то, що треба. Скільки тут? 45 хвилин роботи. І лікарство цього вистачить на весь рік. Фу, горілка смердить, мать хуйоб. Оце люди колись вогнали малясовку. Боже, як вони її пили, я не представляю. Так, ще мало. Ось так от. Все, багацько не будемо накидати. Так. Блін, треба штатив купити, без штатива капець неудобно. Незручно, точніше. Ех, пішла рідненька. Фу, боже мій, всі руки. Так.
Все. Темне місце. Кришечкою накрили. І ось такий чудо-раствор. Хай стоїть і набирається. В банці, яке воно красиве, гарне виходить. Дай Боже. Так, дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, хто цим чудо-раствором, лікарством, препаратом користується як, можливо, рекомендації, як його краще зробити. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал Все про життя в селі. Та читайте наш портал, інтернет-портал, сайт у нас є в інтернеті Village Life Biz. Посилання буде в описі. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, Telegram, Facebook, у нас сторінка є, група в нас є. Слідкуйте за нами, пишіть свої бажання і так далі. Все буде Україна. Всім пока.